Заплющте очі, 16+. Та ні! Ні! Треба попити з унітазу. О, вау, о, chill vibe, о, борщик, червоні труси. Де інтерфейс? Що сталося? Де взагалі вступний трейлер? Що не так? Він вмер? Де оце ось? Купіть наш Battle Pass. Ілля Живчик, котик, і на ногах в нього котики. Котик в котиках. Тож, я не знаю, що з цього вийде і так далі, як це все буде в прямому ефірі, без магії монтажу, так би мовити. Battle Pass. Ну так, я бачу, Супермен, Супермен, але в нього лице якесь не таке, як у фільмі, до речі. Це що, боже, це що, Бетмена друг? А ну так, все почергово. Робін, боже! Фу! Ну вибачте, але... Робін! Робін! Та якби це був Робін Good, то було б good, а це просто Робін, він навіть не good. Погляньте на нього, типовий оцей латексний чувак. Ну, хіба що деталі прикольні. Можливо, у нього будуть стилі якісь цікаві, звісно. Але для мене це архів. Ні, він, до речі, стильний і красивий чувак, але стилістика мені не подобається, щоб я прям такий, о, мені так подобається. Ні, взагалі не подобається. Хоча форми в нього прикольні, він, ну, типу, такий підкачаний, але такий худуватий, прикольно. Так, що там його перекрутило? Що це? Ну так, його плащ або накидка, бо плащ у нього по дефолту. Що це? Ага, обкладинка. Обгортка, точніше. Ану, цайкл модель. От мені подобається, додали нововведення вже не так давно, але давно. Оце ось, що можна бачити буквально на персонажі своєму. Ну це зручно. Та що, обкладинка по кольорах його, нічого особливого. Елім реактив. А, вона ще реактивна на вбивство. Чудово. Цікаво як? Ось постріл, вібакси. Це поки що найкраще, що я тут бачу. Ми вже таке бачили, але це схоже на оцього з фільму Марвел, Крила, якого того дядька Коршун, як його там звати було, я не пам'ятаю. Але не Бетмен, ні. Ага, тепер Робін може літати! Бо Робін же ж, типу, по дефолту, як песик бігав там збоку, а в нього є крила тут у Фортнайті. Графіті, нате вам на пам'ять, так би мовити. О, це ось мені теж подобається. Я просто люблю кайла цікаві, і це цікаве кайло, попри те, що це палиця, а палиці існують і так далі. Але в мене палиць мало, буквально, мабуть, одна. Ось, і ту давали безкоштовно. Екран завантаження. Робін. Угу. Комікс. Ну, мені подобається поки що Вібакси і кайло. Ні, ну і трошки крила, бо вони такі якісь трошки інші, ніж були до того в мене. Менш пафосні, більш технологічні. Так, далі що? Ага, він в іншому стилі. Оцей стиль мені навіть більше подобається.
І подобається вдвічі більше. Тут деталі різні прикривають, в нього штани не латексні, ну якби він не нагадує якогось типу прям супергероя в боді-костюмі в цьому стилі. Цікаво виглядає. Що це за емоція? Ну, типу, тематична. Але такі зазвичай в мене летять в архів, бо я просто усвідомлюю, що я не буду їх використовувати. Ну, такого типу, по типу Галя, Фінт. Угу, лого. О, а оце ось я люблю, оце мені подобається. Це навіть красиво. Це як маленькі червоні летючі миші кажани. Прикольно. Це просто реплейсер. О, ну цей колір мені дуже подобається. Я просто люблю червоний. І тут червоно-чорний, не пафосно, а просто красиво і мінімалістично. Все. Джапанас, і він тут такий весь супергеройський супергерой. А, боже, я тільки зараз зрозумів. Такий дивлюся, чому в нього плащ в такому вигляді, типу, ніби тканина, а тут він не тканина, а це, коротше, я так зрозумів, його крила. Цікаво, чи будуть співпрацювати оцей плащ з його крилами? Тобто, якщо одягаєш цей плащ, то його крила будуть якось взаємодіяти. Я сумніваюсь, це більше як вид. Ну таке. Тут, мабуть, крила мені сподобались, і сам персонаж, і ось ця штучка, слід від падіння. Що далі? Ова! Заплющте очі! 16+. Трохи хтивості. Ну так, мені подобається. <laughs> Чому мені це соромно казати? Ой, персонажка подобається. Ну, до речі, вона доволі унікально виглядає, бо такого у Фортнайті я не бачив насправді. От справді, я от не бачив подібного. Ні, ну є одна дівчина, але вона не в такому стилі. Це прям вболівальниця. І вона когось нагадує, якусь персонажку з Battle Pass минулого ніби. Так, Кайло. Це кумедно, що їй дали таке величезне. І що це в біса таке? Це камінь, шторм Мел. На жаль, не знаю переклад Мел. Так, далі. <clears throat> Боже, оце в неї пика. До речі, у неї на фото, буквально фото її компанії. І ще я побачив ось ліворуч котик! Котик, каджит, каджити всюди. Ви просто їх можете не помітити. Тут він трошки спалився. Це Ілля Живчик стоїть чисто. Ілля Живчик, ти ще тут? Та, він ще тут. <laughs> І він дивиться, мабуть, потік. О, так, мені дуже подобаються ці всі магічні такі от в вигляді скейтів, бо скейти це найкраще, мабуть, бо вони такі зручні, бо парасолька зручна, але коли парасолька не на весь екран, а під тобою, тобто під персонажем, ти бачиш там більше на екрані буквально. Не те, щоб я кіберспорт і так далі, просто візуально приємніше, коли типу скейта, мабуть, а не щось таке, що персонаж прям на якомусь гігантському штуці там і так далі. От, до прикладу, є вовк з позаминулого Battle Pass, такий мудрий вовк. У мене є огляд на цей во Battle Pass. Мудрий огляд називається. Так там, типу, той вовк величезний. Я думав, він великий. А ні, він величезний, він просто здоровенний. Я буквально він так палиться жорстко, що коли я лечу збоку, десь там і в метрах 300 бачу, як лапи вовка, і вовк біжить, і на ньому чувак стоїть. Ой, нікого не бачу, а тільки оцього чувака, бо він на вовку. Коротше, такий от невеличкий мінус. Хоча це дуже пафосно і круто, і унікально, насправді, мати такі от дельтаплани. Коротше, цей дельтаплан мені сподобався. І ще різні стилі. Я підозрюю, що буде якийсь просто інший колір. Ну, це дуже логічно. Обгортка. Угу. Бурю оцю з ПВЕ. І вона ніби якась трошки ПВЕшна, я б сказав би, по стилістиці, але на сучасний лад. Я просто бачив сюжетних і, ну, NPC в ПВЕ, там щось подібне було. О, ну прикольний ефект, воно так світиться. Нормальна обкладинка, що не Animated Reactive. Анімована ще? А що саме анімоване? Ну просто анімоване — це коли воно саме по собі там світиться, а я поки що не бачу. Воно світиться чи ні? Мабуть, просто світиться. Ну, reactive — це коли натискаєш на курок і воно реагує. Це є. Тю, нехай, можливо, далі буде видно. Може, тупо воно світиться і це reactive. Вібакси. Чудово. Сумка, типу, спортивна, але кастомна під цю персонажку. Та норм, тільки в архіві. <laughs> Так, знову промотав випадково. Ого! Вибачте! Але в мене вилетів Fortnite до біса, тут пише Fortnite Game at Hero Crash Reporter. Crash! Чорний екран смерті закінчився. Пам'ятайте, після найтемнішої ночі завжди буде світанок. Мудрість! Так, дівчина мені подобається. І щось я тепер бачу, тут в неї емоція, тільки для неї. Ану, ану. Та ви що? Не зомбі з ПВЕ, а ось такі от почвари. А ще в неї прикольна анімація. Вона така клоц, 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 клоц. Бачите? Дівчина з виду приваблива і нормальна, а в душі вона просто бидло. Не те, щоб мені подобається оцей другий стиль в вигляді монстра, але побігати весело і круто. І цей стиль прикольний, просто темний, типу. Хоча мені, мабуть, білий більше подобається, але цей, типу, менш паливний, вона схожа трошки на Барбі. Ну, тому що вона блондинка, от і все, мабуть. Лоль. Так. Лоль! <laughs> О боже! Я просто кажу лоль, і тут такий лоль! Оце співпадіння, оце мене порвало. Recolor, і цей recolor красивий. Ну так, recolor, нічого особливого. Вібакси. Інше кайло. Воно таке інше, що просто темніше і все. Ну, теж можна підібрати кудись. А ще я зауважив у неї анімовані шнурки. Оці ось на руках. Що це таке? Я не знаю, як це назвати. Я навіть не уявляю, що це таке. Таке враження, що вона взяла, знаєте, папір, отак порізала ножицями і одягнула навколо руки. І типу ля-ля-ля. Волосся, звісно, анімоване. Прикольно. Коротше, вона лолка або лолітян.
Та що ж таке? Що в мене таке чутливе колесико? Ди, я просто торкаюся, а я просто тицяю по ньому.
Далі. Що це за глист?
Ха! Боже, він накурений, якийсь такий йоу, chill vibe. Ей, братва, можна з вами? В мене є трава. <laughs> Навіть в риму, прикольно. Одразу скажу, він мені подобається. Він прикольний, він кумедний і милий. Хамелеон, це ж хамелеон, так? А ще в нього картуз такий смішний. От картуз в нього комічний. Так, гаразд, що це за анімація в нього? Гриб. Воу! Та ти що? Мені подобається. Я серйозно, типу, хто знає, є якісь чи немає емоцій, там, де є анімація скейтборда. Ось це єдине, що я вперше бачу у Фортнайті. І, мабуть, немає. Це не скейтборд, але виконує його роль. Якийсь гриб. До речі, здається, цей гриб насправді не живий, просто в його уяві він оживає, накурений грибами. О боже, оце стилістика. Це, ну, я не дивився аніме, але Джоджо. Дуже схоже на Джоджо. Є таке аніме в особливій стилістиці, це дуже схоже на це. Кайло. Прикольно, мені подобається, що воно буде анімоване, типу такий горшок з якоюсь штукою, яку він... Він вирощує, типу, собі щось і кладе на голову. Аж також там грибочок, звісно, який він періодично заварює в чай, і, відповідно, має такий вигляд. І значок равлика якийсь. Або рослина. Лол, гаразд. Ну, прикольно, мені подобається кайло це. Скейтборд. Дякую за скейтборд, але колись їх можна було отримати за завдання. Ну, це, звісно, унікальна розфарбовка і все таке. Ей, бро, підсядь до мене на травку. Ну, а тут реколори, і вони мені всі подобаються. Він так по чорні. До речі, цей мені реколор подобається більше, бо він якийсь переливається чи що. Я уявляю кіберспорт, який буде бігати в цьому. Ой, вибач за 220 в голову. Так, це дівчина. Ого, вона слухає дабстеп, судячи з того, як вона виглядає. Ось тут вона виглядає трошки кумедно, бо тут вона така якась скажена. Мені подобалась, бо вона більша, якби вона не світилась настільки багато і жорстко. Ну, тобто, якби їх менше оце руки, ноги. А так мені подобається стилістика її. І анімація подобається. Прикольно. Вся така дабстеп. Кеди такі стильні. Конверси. Я сумніваюся, що в неї буде стиль без світіння, але по стилістиці вона мені подобається. От ні, от таке от мені не подобається. Типу, оце ось парасолька красива і прикольна, але не глайдер. От прям оцей глайдер, от мені не подобається от взагалі. Більшість глайдерів, які є, вони в мене заархівовані і не подобаються. Synthwave.
Synthwave. Дабстеп помер.
До речі, колись був просто синтезаторна музика, типу 80-ті роки, а потім це перетворилося у нашій сучасності, взяли референси і зробили повністю синтвейв музику, хтось переробив на сучасний лад, і от виник такий прям окремий жанр під назвою синтвейв, типу синтезаторна хвиля.
О, ва, о, ва, ого, воно яскраве, ти що? Ні, ну оце вона очі вирячила. О, Кайло, вау. О, це мені дуже подобається. В мене таких Кайл, це ж ім'я. В мене таких Кайлів, Кайлів, Кайл, Кайлів нуль. Ну, тобто, там є таке продається, що можна змінювати стиль. У мене є подвійні, там різні схожі, але не таке. Ну, Кайло мені дуже подобається. Раніше такого у Фортнайті, здається, не було. Вибачте. Знову той самий краш. Фу, яка ганьба. Music Reactive, Animated, Reactive, потужно. У неї погляд такий. Вона нагадує ботів. От якось у неї погляд бота, неживий. О, прикольно. Ну, цей стиль мені насправді менше подобається, але цей стиль прикольний. Ой, мене суше трендець! Вибачте, змушений зробити перерву, треба попити з унітазу. Це що? Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже бачу.
Коротше, дивіться, можливо, я стану пророком. У нас, можливо, буде івент, подія з Дедмаусом. Дедмаус – це діджей. Дивіться, ось це ось Дедмаус, ось оця миша. Ось Дедмаус, миша.
А ще не беріть за цих ось задротів приклад. Дивіться, вони, по-перше, на ліжку сидять взуті, а по-друге, ось бачите, шкарпетка під телевізором. Ну хто так робить? Я боюсь уявити, що в тій шкарпетці. Реколор. На диво, цей мені більше навіть подобається по кольоровій гамі. Прикольна музика, але би я назвав би оцю музику, яка на ці емоції, не сінтвейвом в чистому виді, а сінт-поп. Сінт-дроп! Мені би це подобалось, якби знизу не було цієї кола оцього, оскільки я вже маю такі сліди від падіння, і вони незручні прям дуже. Коли ти падаєш, і оце ось утворюється отака текстура, вона тобі перекриває екран. Це просто банально заважає бачити. А так, дуже красиві кольори і ефекти, мені подобається. Який він агресив. Це просто... Мені він нагадує Кіберпанк 2077, просто стилістику кіберпротези і всяке таке, оцей стиль. І він виглядає потужно, мені навіть подобається. Єдине, що я не люблю зелений колір в такому вигляді, не подобається, типу, саме в костюмі. А так він крутий, мені подобається цей персонаж. Ова, який пафос. Отак кола сходяться, типу, навівся.
Ну, як я бачу, можливо, тут будуть ось ці ось типу самураї. Ну, я сумніваюся, що їх додали, типу, по приколу оцих ось чуваків. Мені здається, це якийсь легіон лихий буде чи щось типу того. Ага, скоро відчиниться, я готовий. В мене супер погляд. Я бачу, що вони зайшли по кутках. Я просто вистрибну і почну стріляти. Та, я зробив з цього тупню. Ова, ого. Боже, подивіться на його добре личко, він такий неагресивний. Він як Мона Ліза посміхається, ледве-ледве, погляньте. А, знову ця штука внизу. Ну таке, воно закриває трохи екран. Цікаво реалізовано. Така голограма там, голограма тут. Прикольно, мені подобається обгортка. У мене текстури не на ультрах, і видно трошки пікселі навіть тут. Це якась а-ля Америка. Коротше, дуже такий патріотичний. Оце ось теж дуже нагадує це. Мені здається, той мені більше подобається, ніж цей. О, і цей прикольний теж до вподоби. Стікер. Такий злий. Іди до хамелеона, він знає, як тебе розрадити. Попроси в нього чай, він тобі туди грибів кине і перестанеш бути таким агресивним. У мене зараз така теорія, це ніби значок Супермена, який розколюється. Ова, нічого собі. Хоч він такий великий, але... До речі, тут не дописали, дивіться. Але тут мав би бути реактив чи актив, здається, реактив, типу. Тобто що він, ну, якби рухається. Боже, в якій він позі оцей чувак, погляньте. Такий, ага, пів, пів, пів. Girl, невже це, типу, шторм? <laughs> Ну, дуже схоже. Light Trader, постачальниця світла, <laughs> якщо я правильно переклав. Знаєте, я оце на цьому скіні, на цій персонажці тільки зараз усвідомив те, що спочатку були колаборації з Marvel, а тепер без Marvel, але супергерої. Типу, о, в нашій аудиторії подобаються супергерої, це ж типу круто, типу, вау, вони такі сильні і мужні, давайте зробимо своїх, бо це круто. Але якщо я відсталий і, можливо, це прям з якогось коміксу і мультфільму, то ви мені скажіть, напишіть про це. Бо виглядає так, ніби о, ні, в нас закінчився контракт з Marvel Studios, що будемо робити? Ми зробимо своїх супергероїв. О, чудово, давайте зробимо своїх супергероїв. До речі, виглядає привабливо, але мені не подобається стилістика саме костюму. А сама дівчина прикольна, в неї ще так волосся цікаво переливається, чи то світиться, чи то просто кольори. Симпатично. Ага, типу в неї буде скейт і, мабуть, це її дельтаплан, судячи з усього. Що це?
А, зрос. Ха-ха! Ха-ха! Диви, протупила. Ах ти ж читерка! Ви бачили? Обгортка. Та норм. Animated. Просто анімована без нічого. Лол, кек, приколь. Ну хто б сумнівався, ви бачите, як це логічно. Це її все ж таки дельтаплан, який казав. Так, що там далі? В якому вона стилі? Сподіваюсь, в темному якомусь, але не крінжовому. Та ні! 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 Який? Четвертий виліт? Фортніте! You stupid game! Алло, підтримка Epic Games? Поверніть гроші за Fortnite. За що я вам плачу? Не плачу, а платю. А це на трансляцію потрапило? Ну, це мені більше подобається. Хоча сам образ не дуже. О, слід від падіння. Це що, НЛО?
Що то було?
Угу. Вони всі такі чилові і всі такі зуміри чи що. Щось у них занадто не супергеройські заняття тут. Ну, прикольні кайла. В цілому подобається. Ага, готична жінка. Морган Міст. Це типу чаклунка. Ну, типу, бачите, книга в неї. Я зараз покажу, чому мене вчили в Хогвартсі. Ну, симпатично виглядає, дійсно. Хоча не все. Бо ці шортани такі дивні. Оце в неї крила. Демонічні ще й рухаються. Насправді я це вперше бачу, щоб крила рухались. Я бачу для себе мінус і нюанс. Крила якось посаджені занадто низько. Вони ніби, знаєте, висять, але самі крила прикольні. Тільки оце ось штука якась дивна, незрозуміла. Вібакси! Ой, книги, і там вилітає. Оце прям красиво і цікаво виглядає. Рецепт приготування піци. Так, шашлик. О, борщик! Те, що треба! Екран завантаження. Ого, вона яка лиха. Цікаво, які в неї ще стилі будуть. Чи буде просто реколор? Мабуть, реколор. Ні, взагалі не подобається. Вона схожа на мармеладку, подивіться, мені не подобається. А це вже зрада, прям сильно, дуже зрада. Дивіться на це і в самурайському сезоні оце. А тобто воно отаке от, а потім, коли стріляєш, воно розсіюється. Ну, крила насправді мені подобаються, бо чорно-червоний круто. Дуже так демонічно і пафосно виглядає. О, воно в курточці вона виглядає прикольніше, хоча в неї волосся вже не таке цікаво. Хоча мені більше, мабуть, чорний подобається. Архів. Бачите, архів летючий. <laughs> А це навіть смішно, типу. Цей мені найменше подобається. Жовтий прям, ну, дуже не подобається. Він ніби, знаєте, маринований. Він виглядає, ніби він маринований якийсь. З банки витягли цього шкрека. Так, реколор цього кайла, який майже не видно. Сама дівчина в світлішому стилі. Ну таке. Більше чорний, мабуть, подобався. Реколор на рюкзак. Супермен! Супермен!
Супермен! Оце за що я ненавиджу усі боді-костюми і супергеройську тематику в оригіналі, коли переносять в реалізм або в Марвел і все таке.
Я там той, хто писав про Супермена якусь комікс. Я такий сиджу, так, супергерой, очима стріляє, ультрасильний, дуже живучий. Так, як би він мав виглядати? Ну, це однозначно міцна статура, такий чоловік весь брутальний, так, чудово. Так, кольори. Ну, нехай це буде щось синє і червоне. І в нього буде логотип, який буде прям його, і щоб він був впізнаваним. Так, гаразд, так, накидаю скетч. Так, і як же ж він саме буде одягнений? Ну, в нього буде плащ, бо плащ це круто, це типу круто. Та в цілому для пафоса. Ні, ну плащ це круто, тому додаю. О, зроблю йому боді-костюм синього кольору. Так, синій плюс червоний. Треба, можливо, ще додати золотистого для пафосу. Додам золотистий пояс, який буде підтримувати червоні труси. Так, червоні труси! Це те, чого не вистачало. Як це можна, типу, уявити? Вдягнути чувака в червоні труси. Нащо? Ну, типу, будь-хто, просто будь-якого персонажа. Не обов'язково до Супермена. Типу, йому вдягнути труси, це як в Бетмені. Але якщо подивитись на Робіна оригінального, тобто коміксного, то в нього теж труси, і, здається, жовті труси. Нахіба? <laughs> Я просто так, просто, я не знаю, крінжерофлю якось так з цього факту. Ну нащо? В чому прикол? Чому труси?
Так, мене настільки це зачіпає, бо я не розумію логіку дизайну. Це просто найтупіша частина образу. OG Pass, що тут? Боже, це що, Омега? О, Омега. Сканування. Лол. Ух ти, Кайло круте. Слід від падіння прикольний. О, <laughs> Рамірес! Дивіться! Рамірес! Вона стильно виглядає. Мені подобається. Попри те, що штани широкі, вони, типу, личать прям вуличний стиль. Та ні! А! Все, до побачення. Я більше не можу. Так, Омега. Ну, в мене немає ностальгії, і він мені не дуже подобається, типу, сам образ. Тому якось не дуже чіпляє. Мене чіпляє графітчиця оця. Воу, і в цьому стилі крута. Вау! Що? Що? Ви бачите? Що? Вау! А це круто! Я такого кайла ще не бачив. Ну, типу, фарбою балончики тримає, дивіться, і пальці прям стоять нормально. Крутяк! Це унікальна штука така. Це Subway Surf, коротше. Бульба. Я вже таке подібне бачу. Мені не до вподоби, але це типу краплина. Круто. Блює щастям. Оце світлофор, це мені подобається. <laughs> Це концептуально. Оцей чувак теж не подобається мені. Ну, слід від падіння цікавий. Хіпстерка. Воно якось цікаво, але з іншого боку непривабливо. Якось це важко пояснити. Оцей ось дядько 4 з 10. Ця мені на 8 з 10. Цьому чуваку дам 8 також в будь-якому стилі. Оцій дівчині дам 5. Оцьому дядьку дам 7. Оцій жінці дам 7. Ну, цій дівчині дам 8. Супермен 1. <laughs> Оцей ось чувак 5. А оцій дівчинці я дам 8. Оцьому чуваку 4. Фух, 3. Жоден персонаж не отримав 10.